Привіт! BMW – це марка, яка змінила світ автоспорту, розкоші та інженерних інновацій. Але чи знаєте ви, що справжня історія BMW приховує цікаві таємниці? У цьому відео я зібрав 10 неймовірних фактів про BMW, які вас зможуть здивувати. Тож, ви на каналі ShorTy, мене звати Вовчик, і ми починаємо. BMW – це не просто автомобілі, а інженерні дива. Але навіть найбільші фанати марки не знають, наскільки дивною та цікавою була її історія. Ось 10 фактів про BMW, які вас шокують. Перші двигуни BMW призначалися для літаків. У 1916 році компанія називалась саме так, що перекладалось як «Баварські авіазаводи». Знаменита емблема BMW – це стилізований пропелер на тлі неба. Лише у 1928 році вони випустили перший автомобіль під назвою Dixie. В 1959 році BMW була на межі банкрутства. Родина Квант хотіла продати її Mercedes, але передумала. Замість цього вони інвестували в BMW 1500. Ця модель врятувала компанію. Під час Другої світової BMW виробляла мотоцикли для вермахту R75 з коляскою та задньою передачею і приводами на обидва колеси. А ще був експериментальний каттенкрад, гібрид мотоцикла та танка. Перший електрокар BMW з'явився ще у 1972 році. Модель 1602 Electric розробили для Олімпіади в Мюнхені. Його батареї вистачало лише на 60 км, а зарядка займала 14 годин. Прототип зараз у музеї. У 1989 році Альпіна, яка ще не була офіційним тюнером BMW, створила справжнього монстра B10 Biturbo на базі е34. Це була нелегальна зброя з двома турбінами 360 кінських сил і розгіном до 100 км на годину за 5,6 секунди. Офіційна максималка B10 Biturbo була обмежена електрикою на 283 км на годину. Але в реальних тестах 1990 року цей монстр розганявся до 303 км на годину. На той момент найшвидший седан у світі, швидший за Mercedes 500e та Audi S4. Родстер BMW 507 1956 року – мрія колекціонерів. Один екземпляр, який належав Елвісу Преслі, продали за 2,4 мільйони доларів у 2016 році. Всього випустили 252 таких авто. Вони рідкісні, як алмаз. У 1991 році саме в BMW 7 серії в кузові Е32 встановили перші у світі серійні ксенонові фари під маркуванням Bosch Litronic. Це була справжня революція в автомобільному світі. У 1999 році був представлений BMW X5 в кузові е53, але в 2000-му в Женеві показали X5 Le Mans з 700-сильним V12 від гоночного V12 LMR, тим самим, що переміг у Ле-Мані.
0-100 за 4,7 секунди, а на Нюрбургрингу він розігнався до 311 км на годину і пройшов коло швидше, ніж Z8 з 400-сильним мотором. Це була відповідь BMW всім скептикам, показавши, що навіть їхній паркетник міг принизити суперкар. А у 1973 році BMW випустила перше європейське серійне авто з турбонаддувом модель 2002 Turbo, 170 кінських сил, розгін до 100 км на годину за 6,9 секунди. Для того часу це було як космічний корабель. А ще дизайнери додали напис «Турбо» на бампері у дзеркальному відображенні, щоб інші водії бачили його у дзеркалах і тікали з дороги. У 2017 році BMW M5 встановив світовий рекорд Гіннеса за найдовшу дистанцію в безперервному дрифті – це 374,2 км. Час дрифту зайняв понад 8 годин 35 хвилин без зупинок. В загальному було використано понад 250 літрів пального. Цей рекорд підтвердив витривалість BMW M5 та майстерність пілота. Раніше рекорд належав Jaguar F-Type 343 км, але BMW перевершив його на 31 км. В якості бонуса цікавий факт про BMW третьої серії. Ця серія є рекордсменом за обсягом продажу. З 1975 року дотепер було реалізовано понад 15 мільйонів автомобілів різних поколінь. BMW – це не тільки задоволення за кермом, а й сміливі експерименти. Який факт вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях та підписуємось. Дякую за перегляд.